Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами будемо розбирати, що ж таке голі нігті. Це тренд 2024. Тож, розберемо ефект голих нігтів. І, до речі, маю до вас лайфхак. Що робити, коли ви отримали баночку з гелем нову, а вона вся в бульбашках? Ловіть! Коли у вас дуже багато бульбашків, бульбашки, до речі, трапляються тоді, коли у вас є перепади температур. Ну, наприклад, коли вам його транспортували, було або дуже холодно, або дуже жарко. Потім привезли вас або холодно, або жарко, або трусили дуже багато. Не біда, це не є проблема. Відкриваємо гель і просто нанесіть на цей гель за допомогою спрею або спирт, звичайний медичний спирт, або Nail Prep. Дайте цій баночці постояти в темному, прохолодному місці. До речі, температура зберігання гелів сягає від 3 градусів по Цельсію до максимально 25. Якщо вище 25, от зараз ми йдемо досить такий жаркий час, слідкуйте за цим, ну краще тоді придбати косметичний холодильник, щоб ваші гелі не розтікалися і не були зіпсовані. Тож, на ранок ви вже побачите однородний гель без бульбашок. Якщо вже було корисно, я вважаю, що потрібно вже ставити вподобайки. Якщо не було корисно, просто ще залишайтеся з нами, бо ми зараз будемо з вами робити ті самі голі нігті. Я поки що звітую за той майстер-клас. Переможцем в коментарях стала. Знайдіть нас, будь ласка, або в Телеграмі, мене особисто, або напишіть нам на нашу робочу інстаграмну сторінку. А зараз ми трошки з вами попрацюємо гелем в укріпленні нігтів та зробимо все ж той самий ефект, який зараз є в тренді. І на цьому тижні ми так само будемо розігрувати серед учасників, які будуть це відео коментувати. Тобто ви залишаєте будь-який коментар. До речі, в нас на тому тижні був один хейтер, якого я видалила. Один був, але він дуже принизливо розказував, що мені делать.
Тож я його видалила. Я сподіваюся, що ви мене підтримаєте в цьому. Більше нікого я не видаляла. Тож, ви коментуєте це відео, і серед коментаторів ми на цьому тижні розігруємо дві банки гелю повноцінної ємкості. Це не буде пробник, і це будуть ті гелі, якими ми сьогодні працюємо. Тож, коментуйте це відео, діліться ним зі своїми друзями, підписуйтесь на наш канал, підтримуйте україномовний контент на Ютубі і до наступної п'ятниці, бо саме в наступну п'ятницю я оберу ім'я переможця.
Ось такий ісходний варіант нігтя. Вже достатньо сильно відросло гелеве покриття. Знімаємо фрезою ТВС з зеленим прапорцем. Знімаємо ми майже повністю. Є сенс в тому, щоб залишити невеличкий прошарок бази, саме базового гелю, це трошки інше, ніж, наприклад, рабер-база. Якщо до цього укріплення було зроблено вами, і ви розумієте, що там є база, ви можете її залишити. Якщо ми бачимо, що в нас є, наприклад, відшарування, що ми маємо все ж таки сумніви, що там була саме та база, яка буде якісно носитися, краще тоді повністю все зняти. Фреза працює на 25 тисячах обертах і працюємо на форварді. Окреслюючим рухом ми повністю прокреслюємо відшарування, яке бачимо зараз, та знімаємо його трошки на 1 мм, зійшовши з цього кордону. Як правило, ми з вами, коли знімаємо відшарування, відступаючи, заступаючи за нього, ти пропилюєш по кордону і воно просто відлітає. Якщо ви не бачите того, що воно відійшло, то в цьому випадку краще допрацювати пилочкою. Для чого я даю таку пораду? Для того, щоб не було пропилів. Пилочку ми використовуємо 240 грит рухами в одну сторону, підготовуємо нігтьову пластину зазвичай. Якщо ж нам потрібно зняти старе покриття та частково його прибрати, то в цьому випадку пилочка може йти в дві різні сторони. Після того, як ми зробили підготовку за допомогою пилочки, нашою ще задачею буде трошки обробити зону кутикули. До речі, коли ми кажемо про підготовчий процес нігтьової пластини, Нашому клієнту зазвичай все ж таки доводиться з нами трошки сперечатися на рахунок довжини. Саме тут не буде в нас потреби одразу прибирати довжину, ми будемо працювати повністю по всій довжині нігтьової пластини, а вже потім зробимо опил. Зону кутикули ми пропрацювали нейл-препом, змоченою серветочкою, дуже ретельно пройшлись в бокові пазухи, в зоні кутикули. Після цього ми наносимо безкислотний праймер. Після ми беремо крапочку базового гелю, це може бути бондер-гель, це може бути скотч-база. Вжимаючим рухом ми наносимо малу кількість для того, щоб не було ніде відшаровувань, для того, щоб в нас дуже гарно носилася ось ця конструкція з рідкого акрігелю. Торгівельну марку MG Nails ми обрали, молочний колір беремо. І ось в цьому місці промальовуємо невеличку лунку. До речі, прибрали липкий дисперсійний шар з бази для того, щоб в зоні кутикули нанести ось цей рідкий полігель. Для того, щоб промалювати лунку, ми одразу обрали молочний рідкий полігель в невеликій кількості. Після полімеризації ми беремо рідкий полігель, який нам дозволить відтворити колір натурального нігтя, та розташовуємо його, заходячи і навіть на цю лунку. Вирівнюючим рухом підтягуємо, але в квадраті, а в нас тут квадрат, ми ніколи майже не перегортаємо пальчик. До речі, рідкий полігель, акригель використовували четвертий номер. Сполімеризували в лампі одну хвилину і виводимо опил. Опил ми будемо робити спочатку по довжині, трошки підбираємо вільний край, потім трохи опилюємо по вільному краю. Цей полігель рідкий або ботл-гель, який ви наносите, він, в принципі, по своїй консистенції дає нам можливість працювати дуже швидко. Але я не можу сказати, що та конструкція, яку ми за допомогою вирівнювання нанесли, вона буде прям ідеальною. Тому після опилу ти все ж таки отримуєш, прям ідеальну поверхню, тому поверхневий зовсім трошки опил, він все ж таки надає можливість ось цієї такої дуже чіткої геометричної форми. Після опилу зовсім трохи проходимося з-під низу, На десь приблизно 1 мм прибираємо натуральний ніготь, щоб не було відшаровувань, буквально по канту. Після прибираємо пил, проходимося знов змоченою серветкою в Nail Prep та вкриваємо топом без липкого шару. Топ можна використовувати із липким шаром, але саме оцей топ нам дає максимальний глянець, який досить непогано носиться упродовж 4 тижнів. Це теж, до речі, топ від торгівельної марки MG Nails. І ось такий ітоговий результат у нас вийшов. Якщо вам було корисно, поділіться нижче.